4 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 і 14 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України нанесли ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, по двох зенітно-ракетних комплексах та по 7 артилерійських засобах рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську непізнані безпілотники атакували нафтобазу. Спалахнула масштабна пожежа. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр рашисти вивели в бухту з сухого доку великий десантний корабель «Мінськ» із повністю зрізаною надбудовою. Тим часом підводний човен Ростов-на-Дону все ще знаходиться в доці. Обидві кацапські посудини були уражені ракетним ударом Збройних сил України 13 вересня 2023 року. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ставрополь під час обльоту нафтопроводу впав вертоліт Мі-2. В ГАУ Воронеж фура врізалася в колону автотехніки Росгвардії. Постраждали п'ятеро песиголовців, пасажир фури перетворився на хорошого росіянина.